Коли я вирішив звернутися до авторитетних джерел інформації, то зрозумів, чим той ваш F шістнадцять є насправді. Мала дальність, нікудишня зброя, відсутня маневреність. І це в той час, як підлога країни досі сидить без світла, а зелена влада впроваджує грошові гроші. Як ви зрозуміли, цього разу зрада от вже точно реально тотальна. Але давайте розбиратись. Спочатку коротка історія. Шлях найпоширенішого винищувача у світі, який сьогодні використовується в повітряних силах понад тридцяти країн, розпочався у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Фахівці повітряних сил США пропонували створити легкий літак A D F – Advanced Day Fighter, як доповнення до всепогодного винищувача F X, майбутнього F п'ятнадцять. Ця концепція перетворилась у програму L V F – Lightweight Fighter, яка була запущена в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Майбутній літак мав мати високі маневрені характеристики і велику тягоозброєність. Цьому відповідали два прототипи – Y F шістнадцять та Y F сімнадцять. В результаті перемогу здобув перший варіант, але Y F сімнадцять зацікавив військово-морські сили і поступово переріс в F A вісімнадцять Hornet. До речі, про нього я вже зробив огляд, і він зараз з'явиться в підказці. Після цього виробництво F шістнадцять почалося, і були укладені контракти з країнами-партнерами. Перший серійний літак був переданий повітряним силам США в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, а назва Fighting Falcon була офіційно присвоєна в тисяча дев'ятсот вісімдесятому. Тепер на рахунок основних модифікацій. З самого початку існує бойовий варіант F шістнадцять A та B, як навчальний. Ці літаки випускались в декілька серій, блоків. Вони звались один, п'ять, десять та п'ятнадцять. Перші три блока майже ніяк не відрізнялись, а от остання версія була модернізована за програмою M S I P I. Вона була оснащена хвостовим оперенням, яке мало на тридцять відсотків більшу площу, вдосконаленим радаром A N A P G шістдесят шість і новою радіостанцією системи HealQuick. Починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було розпочато випуск літаків Block п'ятнадцять O S U. Ці винищувачі отримали двигун F сто P V двісті двадцять з цифровою електронною системою керування, нову І Л С, це система, яка використовується для посадки судна, та вдосконалену інерційну навігаційну систему з лазерними гіроскопами. Крім того, літаки отримали змогу використовувати систему РЕП A N A L Q сто тридцять один у підвісному контейнері, а також ракети повітря-повітря середньої дальності з активною радіолокаційною системою наведення А І М сто двадцять А М РАМ. І ще для Тайваня була розроблена модернізація Блок двадцять, проте Україні вона точно не світить. Далі були створені бойові F шістнадцять C та навчальні F шістнадцять D, які отримали більш потужні двигуни, пастки A N A L E сорок та новий радар A N A P G шістдесят вісім. Але ці всі літаки були ефективними лише вдень, тому для ночі в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році були проведені модернізації блок сорок і сорок два, а в дев'яносто першому почався випуск блок п'ятдесят та п'ятдесят два.
Потім ще зробили бойовий еф шістнадцять І та навчальний еф шістнадцять Еф, які були модернізацією блок шістдесят. А найновішим є еф шістнадцять ві, що зробили як альтернативу еф тридцять п'ять, поставки якого затягувались в дві тисячі п'ятнадцятому році. Але в чому ж прикол з цими всіма модернізаціями? двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Нідерланди сказали, що готові розглянути передачу Україні винищувачів еф шістнадцять. А через п'ять місяців, двадцятого травня, саме після джей сім сталася випадкова невипадковість. Вони скасували угоду про продаж своїх еф шістнадцять приватній компанії Draken International, що займається навчанням пілотів. Вона включала сорок літаків, з яких в дві тисячі двадцять другому році було поставлено дванадцять, а інші двадцять вісім наймовірніше надійдуть саме Україні. І після пошуків інформації, яка саме модифікація в них стоїть на озброєнні, можна дійти висновку, що це еф шістнадцять е ем. Тут історія була така. Протягом тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто другого років Нідерланди отримали двісті тринадцять літаків Fighting Falcon, сто сімдесят сім еф шістнадцять ей і тридцять шість еф шістнадцять бі, виготовлених в місцевій компанії Fokker. Вони були замовлені у двох партіях – сто дві і сто одинадцять машин. Причому п'ятдесят дві з останньої партії відповідали стандарту блок п'ятнадцять о ес ю. Потім, в дев'яностих, блоки один, п'ять, десять і, можливо, ще й п'ятнадцять були модернізовані до рівня еф шістнадцять ей бі ем ел ю. По факту старі машини просто довели до рівня п'ятнадцятої серії, збільшивши планер, поставивши новий радар і так далі. Але додаткової зміни зазнала кабіна, в яку встановили більш потужні комп'ютери, якісніші екрани, що зробило ці еф шістнадцять набагато зручнішими. Якщо дуже спростити, то це ніби взяти салон звичайної машини і підняти до рівня топової бі ем ве. З'явились нові кнопки на рулі, і не треба по салону лазити, поки їдеш. Ще куча приколів, зокрема і індикація швидкості на лобовому склі. Тільки якщо для автомобіліста це все розкіш і понт, то для людини, яка мчить зі швидкістю декілька тисяч кілометрів на годину та ще й приймає участь в повітряному бою, це необхідність. В цілому кабіна нових еф шістнадцять ем ел ю стала схожа на еф шістнадцять блок п'ятдесят п'ятдесят два. Тепер повертаємось до Нідерландів. На початку дві тисячі двадцять третього року в повітряних силах залишилось сорок два літаки, з яких експлуатувалось лише двадцять чотири. І до дві тисячі двадцять четвертого року вони хочуть зняти всі ці машини з озброєння, повністю перейшовши на еф тридцять п'ять. Саме з цієї причини основну увагу я акцентував саме на еф шістнадцять ей блок п'ятнадцять о ес ю та ем ел ю, які в цілому дуже подібні. Тому варто зняти рожеві окуляри. В Україні навряд чи будуть еф шістнадцять і чи хоча б Сі. Але і блок п'ятнадцять досить достойні. І якщо брати до уваги те, що зе ес у використовують міг двадцять дев'ять, а не еф тридцять п'ять, то ця допомога дуже і дуже крута. Тому давайте про них детальніше. Літак еф шістнадцять ей побудований за схемою, яка характеризується плавним спряженням крила і фюзеляжу. Передня кромка крила має кут сорок градусів, задня – пряма. Крило має розвинуті напливи, які забезпечують додаткову підйомну силу на великих кутах атаки.
Хвостове оперення однокільове. Також при проєктуванні літака особлива увага була приділена простоті обслуговування і доступності основних компонентів. Планер має двісті двадцять вісім люків і знімних панелей. Тут стоїть двигун еф сто Pratt енд Whitney двісті двадцять, який також встановлений і на еф п'ятнадцять. Цей мотор володіє максимальною тягою шість тисяч шістсот п'ятдесят п'ять кілограмів і десять тисяч вісімсот десять кілограмів на форсажі. Якщо порівнювати з літаками міг двадцять дев'ять, які використовують в Україні, то в них це два двигуни на п'ять тисяч сорок кілограмів та вісім тисяч триста на форсажі, що в сумі дає десять тисяч вісімдесят кілограмів та шістнадцять тисяч шістсот відповідно. При масі в сім тисяч триста шістдесят п'ять кілограмів в еф шістнадцять мотор дає максималку в тисячу чотириста сімдесят кілометрів на годину біля землі та в дві тисячі шістсот шістдесят кілометрів на годину на висоті, а також швидкопідйомність двісті п'ятдесят чотири метри на секунду. На рахунок міг двадцять дев'ять, то він важить біля одинадцяти тисяч кілограмів і розвиває швидкість півтори тисячі кілометрів на годину біля землі та дві тисячі чотириста п'ятдесят кілометрів на годину на висоті. І це все при швидкопідйомності в триста метрів на секунду. В цілому все досить подібно, хоч і радянська машина трішки поживіше буде. На рахунок бойового радіусу, то це п'ятсот кілометрів в еф шістнадцять та сімсот в міг двадцять дев'ять. В Україні це, певно, не має значення, але факт залишається фактом. А тепер переходимо до електроніки і почнемо з радара. Наскільки я зрозумів, в еф шістнадцять A block п'ятнадцять O S U або M L U стоїть А Н А P G шістдесят шість В два А. Вони забезпечують дальність сто п'ятдесят кілометрів, а при поганій погоді вісімдесят три. Він може працювати двісті десять годин безперебійно, а потім потрібно буде відновлення, яке займає тільки но п'ять хвилин. Також А Н А P G В два А може супроводжувати біля десяти цілей і має декілька видів роботи під час повітряного бою, що дозволяє акцентувати увагу тільки на певній, найбільш важливій ділянці. А ще різні літаки можуть обмінюватись між собою інформацією, тому на екрані можна бачити навіть ті цілі, які не видно конкретному еф шістнадцять, але видно його сусіду. Найсучасніші українські міг двадцять дев'ять ем у один оснащені ер ел ес ен нуль дев'ятнадцять. Вони можуть виявляти ворожі винищувачі на відстані шістдесят кілометрів в передній частині літака та на тридцять п'ять в задній. А працює вона безперебійно тільки сто годин. Але перезарядка, певно, така ж. Але також варто зробити поправку на те, що от конкретно ця модифікація може мати дальність виявлення в сто кілометрів в передній частині та сорок п'ять в задній. Проте я відштовхувався від інформації саме ер ел ес ен нуль дев'ятнадцять. І ще український літак може супроводжувати також десять цілей одночасно. Інформації про погану погоду я не знайшов.
От з цього моменту стає зрозумілим, чому радянські машини програють західним. Далі в F шістнадцять стоїть система радіозв'язку Have Quick. І тут основний прикол в тому, що ця система стрибкоподібно змінює частоту, тому перехопити сигнал за допомогою радіоприймача практично неможливо. І в ворога залишається тільки єдиний варіант, щоб відключити F шістнадцять від бази – глушити все, що тільки можна. Але тоді від цього постраждають і його ж війська. Якщо говорити про міг двадцять дев'ять, то в вісімдесятих роках його системи радіозв'язку були злиті С Ш А. І війна в Перській затоці довела, що його радіоканал перехопити чи відключити цілком реально. Певно, зараз на Міга стоїть інший зв'язок, але інформації про нього я не знайшов. До речі, зараз варто згадати тих, хто підтримує мене фінансово і дуже допомагає каналу розвиватись. Реально дякую за підтримку. Також в мене на каналі з'явилось спонсорство. Я зробив ціни максимально подібні до Патреона та вже запостив там трішки матеріалу. Тому якщо ви також хочете підтримати канал, тепер ви це можете зробити тут. Ну і також не забувайте про вподобайки та підписки. Ще між F шістнадцять та міг двадцять дев'ять є різниця в електронних пастках. На американцю стоїть РЕБ А Н А Л Q сто тридцять один, яка чіпляється на пілонах літака замість ракети. Вона може працювати одночасно в п'яти частотних діапазонах. Ще ця РЕБ може шумозаглушувати цілі, оманливо глушити та навіть перепрограмовувати пристрій. На рахунок міг двадцять дев'ять М У один я не знайшов, які РЕБ використовують вони. А тепер щодо озброєння. По-перше, тягонавантаження F шістнадцять A block п'ятнадцять близьке до семи тисяч семисот кілограмів, коли в міг двадцять дев'ять це три з половиною, але в останніх версії біля чотирьох тисяч. Американець має вбудовану двадцятиміліметрову гармату General Electric M шістдесят один А один, більш відому як «Вулкан». Вона має скорострільність шість тисяч пострілів на хвилину та боєкомплект на п'ятсот одинадцять набоїв. Також є мало розповсюджений варіант з тридцятиміліметровою пушкою. В міг двадцять дев'ять стоїть Г H тридцять один, її калібр тридцять міліметрів, а скорострільність півтори тисячі пострілів на хвилину. Точний боєкомплект невідомий. Щодо ракет, то F шістнадцять має наступні боєприпаси. А І М сім Sparrow – ракети середньої дальності, які мають радіус сімдесят кілометрів та швидкість чотири маха. Зараз їх вже замінюють на більш сучасні А І М сто двадцять А М РААМ, які отримала Україна. Вони вже мають дальність до ста вісімдесяти, максималка така ж. Ще можуть бути використані А G M вісімдесят вісім HARM, що мають дальність біля ста одинадцяти кілометрів та швидкість в один вісімдесят чотири маха. До речі, це ті самі ракети, які були адаптовані під наші Су двадцять сім та міг двадцять дев'ять. Також для ближнього бою існують А І М дев'ять.
На рахунок мігів, то вони оснащені ракетами Р шістдесят ближнього радіуса дії, що мають дальність до десяти кілометрів та швидкість два з половиною маха. Ще є Р сімдесят три, які летять на тридцять-сорок кілометрів залежно від модифікації, при швидкості також два з половиною маха. Щодо ракет середньої дальності, то є українські Р двадцять сім, які мають дальність дев'яносто п'ять кілометрів. І ще є ей джі ем вісімдесят вісім Харм, які були адаптовані пару місяців тому. Ось якось так, американські машини мають набагато кращу електроніку та більш дальнобійну зброю, хоч трохи і програють швидкості та маневреності. Також і варто зважати на тягонавантаженість, яка в них ледь не в два рази вища. Тому еф шістнадцять, навіть хай старенького блок п'ятнадцять, є суттєвою перемогою української дипломатії. Чекаємо на фронті. Слава Україні!